Всім привіт, друзі! Я надзвичайно рада бачити вас у цьому відео. Мене звати Галя. І в сьогоднішньому ролику, як ви вже здогадалися з назви, ми поговоримо про 7 речей або 7 правил, які не можна порушувати в Німеччині. Це відео буде актуальне і цікаве для тих, хто нещодавно приїхав до Німеччини, або для тих людей, взагалі, хто цікавиться Німеччиною, кому цікаво порівнювати правила, закони однієї країни з іншою. Або, наприклад, якщо ви турист або збираєтесь колись приїхати до Німеччини, то це відео так само буде вам дуже актуальним і корисним. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до цього відео, я хочу порекомендувати вам знову ж таки ще один дуже цікавий україномовний канал про Німеччину, який веде дівчина, її звати Ольга Лібентріт. Ольга веде свій україномовний канал про життя в Німеччині. Вона допомагає українським біженцям розібратися з німецькими правилами і консультує українців з різних питань. Також Оля автор україномовних курсів з вивчення німецької мови, це дуже актуально зараз, і веде розмовні клуби для різних рівнів володіння німецькою мовою. Також на каналі Ольги є дуже багато доступних і корисних відео, завдяки яким можна легко вивчати німецьку мову. Сама Оля родом з мальовничої Вінниччини і вже 10 років живе і працює в Німеччині. Вона з власного досвіду знає, що таке переїзд і складнощі з незнанням мови, але на своєму прикладі Ольга доводить, що все можливо, якщо докласти трохи зусиль. Тож я вам рекомендую підписатися на канал Ольги, лінк я залишу в описі під цим відео, а також закріплю в першому коментарі до цього відео. Обов'язково переходьте, Ольга дає дуже корисні, практичні поради, які знадобляться дуже багатьом українцям, які зараз перебувають в Німеччині або їхнім родичам. Тож обов'язково підписуйтеся на канал Ольги і дивіться її корисні відео. Ну а ми перейдімо безпосередньо до сьогоднішньої теми. І перше, що мене здивувало, коли я готувала це відео, це те, що в Німеччині є спеціальний сайт, який називається bussgeldkatalog.org, на якому зібрана інформація щодо всіх штрафів у кожній бундесземлі Німеччини, їх загалом 16. І це такий професійний великий сайт, на ньому можна детально ознайомитися з різноманітними штрафами, з розміром штрафу в кожному в окремо взятому місці Німеччини, почитати велику статтю дуже часто, чому не можна робити те і те, на що варто звертати увагу. І навіть сам факт наявності цього сайту і того, що він такий професійний, великий, розвинений, такий дуже детальний, уже показує нам те, що німці дуже люблять правила, Німецьке життя, воно дуже зарегульоване, тут дуже багато якихось підводних каменів, про які ми навіть часто не здогадуємося як українці, бо в нас такого просто немає. І перша річ, яку не можна робити в Німеччині, це не можна голосно кричати, гратися на приватних дитячих майданчиках між нормальними житловими будинками. І не можна навіть викидати скло в Mülltonne, це в цей сміттєвий бак, коли це не дозволено правилами проживання у будинку. Наприклад, ви не можете просто вийти в будь-який день, наприклад, в неділю або в святковий день, і викинути своє скло, свої скляні банки чи скляні пляшки. Це робити дозволено тільки у визначений період часу. Я вам обов'язково вставлю відео, яке я зняла неподалік від нашого будинку, біля цієї Mülltonne, біля місця збору сміття. І там написано, що скло можна викидати з понеділка по суботу з 7 до 13 години дня, а потім з 15 до 20 години. Тобто з 13 години до 15 не можна шуміти і не можна після 20 години аж до 7 ранку. І в неділю, і в святкові дні протягом цілого дня не можна викидати скляну тару, аби не порушувати режим тиші, скажімо так, режим спокою німців, які в цей час найчастіше вдома відпочивають, можуть спати і так далі. І також мене здивувало те, що на дитячому майданчику між будинками дітям до 12 років також не можна гратися з 12 до 15 години. В оці обідні години не можна гратися, не можна кричати. І байдуже, що у вашої дитини, наприклад, графік якраз такий, коли вона грається, наприклад, о 12 дня. Цього робити на цьому майданчику не можна. І не можна з 19 години аж до 10 ранку. Так само не можна гратися на цьому майданчику, тому що діти кричать, вони шумлять, а німці дуже люблять тишу. І для них тиша – це прямо, знаєте, така величезна цінність. У нас в Україні ми теж, мені здається, любимо тишу, але це не така священна тварина, недоторкана і взагалі, яка не має бути порушена. То в Німеччині це саме так. І будьте завжди обережні з тим, якщо ви десь голосно говорите, особливо під вікнами у німців, наприклад, чи під балконами, або ваші діти можуть кричати, гратися десь у когось під балконом, то будьте готові, що німець чи німкеня вийде до вас і почне сваритися за те, що ви порушуєте тишу, навіть якщо це в звичайну там годину робочого дня. Друга річ, яку не можна робити в Німеччині, це слухати дуже голосну музику, влаштовувати вечірки. І це дуже-дуже зарегульоване правило. Звичайно, є так званий common sense, загальне розуміння того, що не варто робити, наприклад, влаштовувати вечірки там о 3 ранку, щоб сусіди чули, нам це теж не сподобається. Але для німців це, знаєте, це цілий такий набір правил, це цілий, <laughs> не знаю, манускрипт, який можна розгорнути, і там написано всі деталі того, як не можна <laughs> слухати музику. Не можна грати на музичних інструментах, до речі. Якщо ви граєте, у вас є фортепіано, в певні години не можна, і не можна перевищувати цю допустиму гучність. Але, звичайно, це все індивідуально. Наприклад, шум вночі чи у святкові дні в Німеччині оцінюється штрафом до 5000 євро. Тобто ви можете заплатити величезну суму, якщо у святковий день, тобто це ж навпаки привід для вечірки, здавалось би, в Німеччині, але ні. Також ігнорування обідньої перерви, вранішнього і вечірнього відпочинку може для вас бути небезпечним тим, що вашого орендодавця, людину, яка вам здає квартиру, попередять сусіди про це, і орендодавець попередить вас. І якщо ви повторно будете порушувати ці режими обідньої перерви навіть, то орендодавець має право виселити вас з квартири, розірвати з вами угоду, і це буде легально. Тут в Німеччині це не так відбувається, як у нас. Тобто для того, щоб виселити тут людину, мають бути підстави. Не просто там мені не сподобалася там ваша шафа, тому виїжджайте. Тут такого немає. Тут є правила і орендодавців, і тих, хто знімає квартиру, їхні права захищені. Так от саме слухання музики або шум може бути вагомою підставою для розірвання контракту. Звичайно, що кожен муніципалітет і кожна федеральна земля Німеччини регулює ці закони по-своєму. Тобто не можна сказати, що в Німеччині все ось так. Це дуже рідко буває, коли в Німеччині щось працює однаково в усіх бундесземлях. Але є так звані скажімо так, загальноприйняті тихі години. І вони такі в Німеччині з 22 години вечора до 6 або 7 ранку, залежить від регіону, не можна шуміти, плюс неділя і святкові дні – це святе. А також так звана обідня перерва, обідня тиша. Це таке трошки з минулого таке поняття, воно зараз нівелюється, але все ж воно багато де існує. І ця обідня перерва, тиха година, триває або з 12 до 3 години дня, або з 1 години до 3 години дня. Також є орієнтовно допустима гучність, але це, звичайно, все дуже суб'єктивно. Якщо сусідам здасться, що ви надто голосно граєте музику, то для них це є голосно. Неважливо, яка там у вас максимальна допустима чи недопустима гучність, але якщо комусь це заважає, то це вважається вже приводом для, ну, скажімо, попередження як мінімум. Так от, <laughs> гучність допустима музики до 40 дБ в день і до приблизно 30 дБ вночі. Я знаю навіть такі випадки, коли в людей є спеціальний додаток на телефоні, яким можна вимірювати цю гучність. Ви встановлюєте, умовно, підносите до стіни, де грає музика, і вам показує, скільки децибел. І якщо це більше, ну, німці таким дуже часто користуються, якщо шум чи музика більше цього рівня, то можуть навіть викликати поліцію або прийти до вас з візитом. Третя річ, третє правило, яке не можна порушувати в Німеччині: не можна мити автомобіль на своїй приватній ділянці на відкритому ґрунті. Але там також є дуже багато нюансів. Якщо в нас в Україні, в селі, кожен може свою машину з гаража <laughs> вивезти, виїхати, поставити перед двором, помити, все добре, і це ні в кого не викличе, я не знаю, запитань, ні в кого не викличе взагалі жодних уявлень, що це може бути якось заборонено, то в Німеччині все не так просто. Тому що в Німеччині діє постанова про охорону вод, підземних вод і взагалі наземних вод, будь-яких вод. І тому, якщо ця територія, де ви миєте машину, прилягає дуже близько до підземних вод, або десь знаходиться якесь озеро, річка, струмочок маленький недалеко, і ці всі мастила, які ви змиваєте, бензин, можуть потрапити до цих стічних вод, То машину мити заборонено в таких умовах. Можна мити машину, якщо це, наприклад, не ґрунтове покриття, а асфальт, і то це, знаєте, над цим ще треба дуже довго і добре подумати, чи все ж таки це можна робити, тому що Німеччина може сказати, що між плитами в асфальті, якщо це не суцільне, є якісь щілинки, і туди знову ж таки потрапляється забруднена вода, вона потрапляє в стічні води і вам припишуть величезний штраф. Тому будьте обережні. Якщо ця вода, яку ви змиваєте, потрапляє до каналізації спочатку, і ви це знаєте, вона там фільтрується і не потрапляють оці забруднені води в довкілля, то це робити можна. Але якщо ви не місцевий, наприклад, і не знаєте точно, куди ця вода потім піде, то ви не маєте цього робити, тому що якщо ви точно не впевнені, що це робити можна, то автоматично в Німеччині це означає, що це робити не можна. Штраф за таке порушення може бути від 25 до 50 євро в деяких бундесземлях, а в деяких, наприклад, Баден-Вюртемберг, від 500 євро і в середньому може бути навіть досягати 1000 євро. Тому якщо ви пожалкували грошей на мийку машини, спеціалізовану, професійну, і подумали, що дешевше буде помити десь <laughs> під будинком, десь у дворі чи десь біля дороги, то цього робити категорично не можна, воно вам дорожче потім обійдеться. Четверта річ, така, здавалось би, на жаль, очевидна для нас і не очевидна для Німеччини. В Німеччині не можна вирубувати дерева ось просто так. Штраф може досягати, починається за вирубку дерев від 50 до 5 тисяч євро, і максимум навіть може сягати 50 тисяч євро. Забороняється в Німеччині вирубувати дерева у місцях загального користування перед будинком, наприклад, якщо це багатоквартирний будинок, заборонено, треба подати заявку на вирубку дерева. І, звичайно ж, кожна федеральна земля має свій список дерев, навіть є, які не можна вирубувати взагалі ніколи без подання заявки, тільки якщо це якийсь там супер такий випадок, що ну от без цього ніяк, то тоді ви подаєте заявку і вам мають її ствердити муніципалітет, і тільки після того, коли вам дозволять, ви можете спиляти дерево.
У Берліні, наприклад, охороняються всі листяні дерева, а також деякі інші види дерев. Тобто всі-всі листяні дерева під забороною вирубки. З 1 березня по 30 вересня кожного року вирубка дерев вважається правопорушенням. Це такий весна-осінь, це цикл життя дерева, і під час цього взагалі заборонено так само вирубувати дерева. У зимовий період з цим трохи простіше. Заборонено рубати дерева, на яких гніздяться птахи. Без дозволу можна зрубати хворе дерево або таке, яке заважає, наприклад, комунікаціям, телефону чи електропроводам. Але, ви знаєте, якщо б я це робила в Німеччині, навіть якщо я знаю це правило теоретично, то я б все одно цього не робила, тому що треба дозвіл. В будь-якому разі, якщо ви хочете зрубати дерево, ви маєте запитати дозволу, тому що є наскільки вузькі правила, що ви всього не можете знати. П'ята річ така для нас звична, на жаль, яку не можна робити в Німеччині, не можна завантажувати на телефон чи на комп'ютер кінофільми, якісь відео, які знаходяться під забороною авторським правом, скачувати музику, собі завантажувати на телефон чи на будь-який інший пристрій, якщо ця музика платна і вона не є на якихось безплатних платформах. Цього робити не можна. У нас, на жаль, в Україні дуже багато піратських сайтів. Ми всі це знаємо, ми всі дивилися там фільми, серіали, музику слухали, не знаю, завантажували собі музику. І в нас це, на жаль, нормальна практика. У нас інтелектуальна власність і такий продукт творчості інтелектуальної власності – це не те, за що ми звикли платити. Ми звикли платити за щось матеріальне, так? Там купити, я не знаю, навушники, ми розуміємо, що за них треба заплатити, їх ніхто нам не дасть. А якщо це фільм, то його ж не можна якось пощупати, і нам здається, що ну за що там платити. То в Німеччині з цим дуже-дуже суворо. Будьте обов'язково з цим обережні, якщо ви приїхали нещодавно сюди. Уникайте сайтів піратських, які ви дивилися раніше в Україні, тому що в Німеччині це все відслідковується. Існують спеціальні юридичні фірми, які відстежують нелегальний трафік і надсилають листи з вимогою припинити ці правопорушення на вашу адресу. Вони відстежують IP-адресу, вони відстежують там пункт, я не знаю, де ви там це зробили, може це якесь громадське місце, то так само туди прийде попередження. Треба бути з цим дуже-дуже обережним, тому що в 2016 році, коли був Потік сирійських біженців у Німеччині. Я знаю, писала преса німецька про випадок, коли сирієць, так само, мабуть, який звик дивитися фільми і завантажувати собі безкоштовно, безплатно у себе, то він це зробив в Німеччині і йому довелося платити, я не знаю, чи він заплатив, але йому приписали штраф 800 чимось євро за один фільм, який він нелегально завантажив. Тому обов'язково будьте обережними. Шоста річ, яку не можна робити в Німеччині, не можна бити дітей. І так само від мене, від себе я додам, що не можна кричати на дітей. Бити дітей в Німеччині офіційно, на офіційному рівні заборонено з 8 листопада 2000 року. В Німеччині говорять про те, що діти мають право на виховання без насильства. Покарання може бути штраф за побиття дитини, якщо це хтось побачить, або якщо дитина скаже, наприклад, комусь, виховательці в дитячому садку, наприклад. Дитина може сказати, що мама чи тато мене б'ють, і вихователька, вона зобов'язана звернутися до поліції, тому що це категорично заборонено. Можна навіть потрапити у в'язницю за побиття дитини, є також кримінальна відповідальність на термін позбавлення волі до 5 років. Якщо це якесь сильне побиття, наприклад, з використанням якихось предметів, не знаю, там ременя, то термін може бути до 10 років. Якщо дитину так побили, що це загрожувало її життю, то батьки чи батько, чи той, хто це робив, може потрапити до в'язниці до 15 років на термін. І це дуже-дуже серйозне покарання, і тут до цього ставляться також дуже серйозно. Це стосується не тільки того з батьків, хто безпосередньо чинить побиття, а і того, хто спостерігає, наприклад, знає і нічого не робить. Він є співучасником цього злочину. І сьома така незвична річ і така неочікувана, яку не можна робити в Німеччині, не можна розводити вогнища у відкритих місцях, у недозволених для цього місцях, скажімо так. У нас як буває, підеш собі в лісочок з дровами, розведеш собі вогнище, зробиш собі шашлик, все добре, всі на природі, гітара, пісні були біля річки десь. Ну, ми це все знаємо, я думаю, на пляжі. То в Німеччині так зробити просто не можна, тому що в багатьох місцях, а практично в усіх місцях, які не призначені безпосередньо для барбекю, не можна розводити вогнище. Штраф за розведення вогнища може бути 75 євро від 75 до 2500 євро. Ось тільки деякий список тих місць, де не можна розводити вогнище. Це чужа приватна територія, ну це зрозуміло.
Також на мисливських угіддях та у громадських місцях. Можна смажити барбекю на балконі, якщо це не заборонено правилами, звісно ж, проживання у цьому будинку. Також я знайшла на нашому улюбленому сайті bußgeldkatalog.org цікаві приклади того, які закони регулюють розведення вогнища. Наприклад, на балконі можна смажити гриль в Бонні, да, це Боннський суд, дозволив тільки один раз на місяць смажити собі барбекю, не частіше, частіше не можна. Ви маєте не просто це зробити, а ще й повідомити за 48 годин, що ви збираєтеся смажити барбекю. І тільки повідомивши, ви можете через 48 годин це зробити, не просто так. Також дуже цікавий випадок, це Берлін-Шонеберг, це район Берліна, то тут максимально можна робити барбекю від 20 до 25 разів на рік. Частіше не можна. Не можна грилити чи робити шашлик більше 2 годин. І також цього не можна робити після 21 години вечора. Ось такі от суворі правила. Тому, якщо ви раптом сумніваєтеся в чомусь, то обов'язково консультуйтеся з цим сайтом. Я обов'язково вам скину лінк, залишу лінк в описі під цим відео. Можете просто для себе подивитися, наскільки він величезний, наскільки він масштабний, наскільки багато там статей <laughs> і роз'яснень, що не можна робити, чому і скільки грошиків ви за це можете заплатити. Я нагадую вам, друзі, підписуйтеся на канал Ольги Лібентріт, в неї дуже-дуже багато цікавих практичних порад для тих, хто недавно в Німеччині. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалося це відео, було корисним. Я буду дуже-дуже рада, дуже вам вдячна за це. Сподіваюся, що побачу вас уже у своєму наступному ролику. Всіх цілую, всім па-па!